Сьогодні доброго вечора наблюдала таку картину. Знаєте, так вернувся один із наших хлопців додому. І що він робить? Ну, тугу свою виливає. Ходить та й трохи випиває, вже майже, бачите, віршами пішло. Ну, а представники еліти нашої, мабуть, от еліта, да, в моєму баченні, вона отака от, бачите як? Це ще симпатично, це ще початківець. А взагалі-то еліта заробляє, да? На випивці, на тому, що хлопця добивають оцим, оцією діжкою шаленою. І бачите, як у нас зараз відбувається знищення, от, якщо так прослідкувати, да, то в принципі, тому всі бачимо, да, планове знищення України. Частину вбивають, частину вбивають вже потім вдома, донищують. І, власне, отака от у нас картина, да, зараз, отакого панування. А народна мудрість, знаєте, є пісня, да? Не пий, козаче, коня проп'єш. Воно говорить про те, що а кінь, да, козак без коня усюди сирота. Так от, шановні друзі, знаєте, беріться за голову, бо на вас отакі свині от заробляють. А те, що вони, ті, хто реалізують вино, водочні товари, мають сто відсотків відношення до влади, то це ви можете навіть, ну, навіть не, не, не взнаючи деталі, то ви будете праві, якщо так скажете. Але можна поглибитися у вивчення, да, цієї теми і знайти дуже цікаві моменти, хто керує, наприклад, сеттю вина світу і аналогічними мережами, яких вже з'явилося у Дніпрі тільки в Самарському районі, якщо не помиляюсь, чи чотири, чи п'ять. Так що от замисліться, шановні. Якщо ви дійсно патріоти, кому ви продаєте свою душу? І хто на вашій крові і на крові ваших дітей заробляє?
Отакі от свині. Вони спочатку одягають на себе вишиванку, але мають вже отакий от, <laughs> отакий от бахор. Не маленький, да? Але мають. Це, вибачте, в мене тут песик так дихає емоційно, бо, мабуть, теж співчуває темі. Але, знаєте, це взагалі-то дуже-дуже складно. І я, в першу чергу, звертаюся до жінок. Я думаю, що треба... Я от зараз трохи там у мене були питання деякі, але вийду з цієї теми. Я думаю, що нам треба разом жінкам, бодай на Дніпрі, підняти оцю тему, дійсно провести якісь, ну, знаєте, такі, може, не мітинги, але акції, щоб звернути увагу на те, як знищують нашу УКРАЇНУ, як свідомо спивають, знаркоманюють наших чоловіків, дітей. І що це все має коріння, ви знаєте до кого, да? До таких от свинопатріотів, <clears throat> які насправді не патріоти, а просто перевдягнені в винищувачі українського народу. Власне, такі діла. Ну, це так, маленьке таке. Вибачте, що поки не виставляю серйозне відео. Але все буде, я думаю. Просто невеличку такий перепочинок зробила та й блокували мене. І зараз починаю виходити. Дуже сильно блокують і в Ютубі. Не дозволяли навіть ставити відео. І навіть коментарі не давали ставити. Цікаво. От два тижні десь, чи скільки мене там блокували. Там по Фейсбуку там якась частина друзів навіть не бачить мене. А власне, от, бо про деякі питання, як виходить, не можна говорити. Але треба говорити. Бо якщо, ну, навіть не говорити, взагалі діяти треба, да? Вже переходити до дій. Я знаю, що ви, багато хто з вас діє і пише там і листи, і звернення, але воно все, ну, кудись там уходить. Якісь це така бюрократична система, і в якій, щоб зміни відбулися, треба єднання українського народу і спільна дія. От треба спільної, до спільної дії йти до єднання, проводити якісь, знаєте, навіть акції, звертатися з питаннями до людей, що вони думають, навіть опитувати народ, щоб він прокидався.
Прокидався в тому, щоб хотів обговорювати болючі теми, бо зараз, бачите, закривають нам рота і роблять нас в такий, вкладають в наші голови таку ілюзію туги і неможливості боротьби. А насправді то це не так. Це вся ілюзія, і війна – це лише прикриття багато в чому бажання влади утриматися при важелях. Так, там воюють, да, хтось нападає, але багато в чому владі вигідна ця ситуація. Бо якщо завершиться це все, то я не кажу, що там вони мають прям пряме відношення, але те, що їм вигідна ситуація війни, що вони от і заробляють на війні. І бачите, і навіть е, спиртовий бізнес поширився. Чи не в кожному районі міста свій супермаркет винний в часи війни. Такі от справи, шановні. Прозріваємо, починаємо розуміти, хто та з ким, та за кого. Бережіть, ще раз, котре говорю, генокод український. А генокод український – це не пияцтво, це не алкаші. У нас не було такого, що прямо, вибачайте, до всикачки напивалося. Це десь в Росії там може. У нас, якщо випивали, то випивали з розумом. І такі е, високі градуси, як зараз переливають в себе, не використовували там. Це почекай, почитайте, які градуси були за козацтво у спиртових напоїв там. Ну, зовсім це можна сказати, як пиво, а може навіть і менше. І, власне, тому і народили українців, тому і народили видатних українців, тому і народився Шевченко, бо в його родині, мабуть, алкашів не було, я думаю. При всьому при тому, що хтось каже, що там поет любив там трохи випити, але не, не доходив до такого, як зараз доходять. Вибачайте, і деякі герої наші, які там герої, а тут приходять і не знаходять собі іншої розваги, ніж отам просирати і пропивати свою душу. А кому вони її пропивають? Повторі, до наших хлопців звертають. Ви знаєте, кому ви платите? Отаким от свинопатріотам, які на вас і заробляють і на цій війні, і продають УКРАЇНУ, просикають її і просирають. Вибачте за такі, може, не красиві, не культурні слова, але треба, знаєте, відповідати, як кажуть, за свої слова і Вкладати в них справжні емоції. І я вкладаю зараз, бо інших слів не можу підібрати. Це не матюки. Але насправді візьміться за голову, шановні, про випустити з України УКРАЇНУ просто з рук. Я думаю, ситуація і так зрозуміла, що і до чого відбувається, хто тут заселятися збирається. Бувайте, шановні, будьте здорові. А з вас, а від вас, знаєте, уклін, так би мовити, від пана депутата, це я так бачу його, і від козака Василя, і від мене особисто. Всім уклін. Шануймося, борімося, поборемо.